Уявіть собі, кінець 19 століття. Світ уже захоплюється новими технологіями, але все ще залежить від природних матеріалів. Слонова кістка – символ розкоші та основа виготовлення більярдних шарів, клавіш фортепіано, ґудзиків і прикрас. Попит шалений, але слонів стає все менше. Тоді один сміливий американець вирішує врятувати ситуацію. Отож, 1907 рік. В маленькій лабораторії у Сполучених Штатах хімік Лео Бакеланд вирішує створити перший синтетичний пластик – бакеліт. Цей матеріал змінює світ. Легкий, міцний, універсальний. Але чи думав Бакеланд, що його винахід стане не лише зручністю, а й загрозою для майбутнього людства? Пластик зробив революцію у виробництві. Після Другої світової війни світ заполонили нові види цього матеріалу: поліетилен, полівінхлорид, поліпропілен. У 1960-х роках пластик став символом модернізації. Виробництво зростало шаленими темпами. Пластмаса зробила польоти в космос і зробила революцію в медицині, полегшила транспортні засоби, скоротивши витрату палива, що забруднює навколишнє середовище. У 1950 році у світі було виготовлено лише 2 мільйони тонн пластику, а сьогодні понад 400 мільйонів тонн щороку. А тепер факти, які важко ігнорувати. Щороку у світовий океан потрапляє близько 8 мільйонів тонн пластику. Це еквівалент одного сміттєвозу кожну хвилину. Пластик розкладається сотні років, а деякі його види – ніколи. Він розпадається на мікропластик, який потрапляє у воду, ґрунт, навіть повітря. Риба, що ковтає мікропластик, стає їжею для людей. Дослідження показують, кожен із нас щотижня споживає до 5 грамів пластику. Це розмір банківської карти. А тепер уявіть, як це впливає на наше здоров'я. Вчені виявили пластик у крові, тканинах, навіть у плаценті новонароджених. Хімічні добавки, які використовують у виробництві, можуть викликати гормональні розлади, онкологічні захворювання, безпліддя. Але вихід є, і ось кілька шляхів боротьби із пластиковою кризою. Переробка. Лише 9% пластику у світі переробляється. Потрібно збільшити цей відсоток. Наприклад, переробка однієї пластикової пляшки здатна заощадити стільки енергії, скільки необхідно для 6-годинної роботи лампочки потужністю 60 Вт. А якщо врахувати, щороку утилізується близько 13 мільярдів пластикових пляшок, то переробка допомогла б серйозно економити енергію та значно знизила б рівень забруднення довкілля. Заборона одноразового пластику. Більше 70 країн вже ввели такі обмеження. Пакети заборонені в країнах Західної Європи, включаючи Ірландію, в якій показник використання продукції скоротився на 94%. Ірландці знайшли відмінний вихід із ситуації і активно використовують звичайні тканинні сумки або авоськи. У магазинах Німеччини покупцям можуть продати поліетиленовий пакет, однак за це вони виплачуватимуть пристойні суми на податок за переробку.
Альтернативи: біопластик, папір, метал, скло — це лише перший крок для того, аби обмежити їх використання. Тепер справа за людьми, які, стоючи перед касою у супермаркеті, думатимуть, у яку торбинку скласти продукти – поліетиленову чи екологічну. Освіта. Кожен із нас може впливати, змінюючи звички. Багаторазові торбинки, відмова від пластикових соломинок. Пластикові соломинки, які ми використовуємо повсякденно, можна легко замінити на металеві, паперові, також бамбукові. Пластик – це історія про вибір. Колись він був нашим другом. Тепер ми маємо взяти відповідальність, аби він не став ворогом нашого майбутнього. Пам'ятаємо, планета у наших руках.